На Закарпатті музеї просто неба триває фестиваль коляди. Двері старовинних будинків відчинені, вулицями села ходять колядники. Усі вбрані в традиційний національний одяг, не забули і про частування. За дійством спостерігали наші кореспонденти.
У музеї старого села в Ужгороді знову велелюдно. У старовинних будиночках горить світло, відчинені двері і звідусіль чути коляду. У колочавській хаті колядки вже лунали. Віншують.
Колядка на добре здоров'я! А за нашу колядку ковбасу як грядку.
А господині запрошують до столу, на якому вже стигнуть вареники, а ще...
Стружель із оріхами, бобальки. Бобальки то печені у духовці, заправляються таким сиропом, вода і цукор, голубки із рисельованиною. То наші закарпатські, то таке, як на кремздики, рисілюємо крумплі, закручуємо у капусту і заправляємо так, як на голубки.
Так. Файно.
У кожній хаті страви відповідно до традицій регіону.
Пригощайтеся нашими традиційними угорськими калачами.
І коляду в Закарпатському музейному селі можна почути найрізноманітніших мотивів. Солотвинська громада з Тячівщини колядує румунським діалектом. Берегівська громада привезла в Ужгород угорський вертеп. Прославляти народження Ісуса Христа в музей з'їхалися колективи з усього Закарпаття. Фестиваль започаткували ще у 2009 році. Під час заходу веселять, частують та розповідають про давні традиції святкування Різдва, чим різняться у різних куточках краю і чому так важливо їх берегти, особливо під час війни.
Вони не відрізняються, вони просто на іншій мові. А так, Різдво є Різдво, колядують, віншують, готуються до свят. Традиції дуже особливі для нас, тому що їх треба зберегти. І ми стараємося, особливо колядками, різдвяними святами, такими традиційними святами, дітям передаємо, коли збирається вся родина разом. Зараз це важливе питання.
Гості страви смакують із задоволенням, і собі колядують та діляться враженнями.
У нас красиві традиції на Закарпатті. Надзвичайно хочеться, щоб вони продовжували.
Це дуже гарно.
Просто.
І лемки, і гуцули, бойки, закарпатські угорці, румуни – всі святкують Різдво. І хоч коляда звучить по-різному, але всі одне одному бажають миру, щастя та добра.
Христос ся рождає! Славімо Його!
Христос се наште славіци!
Áldott, békés új esztendőt kíván a tiszacsomai betlehemes csoport!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.